Ворог використовує частину псевдокозацького середовища, яке, як правильно згадав Андрій Юрійович, він, він створював на теренах Донеччини як агентів впливу своїх, за часів особливо Віктора Януковича. На, на теренах Автономної Республіки Крим, на теренах Запорізької, інших областей. І ось, окупувавши ці терени, вони цих колаборантів, котрим дають звання козацтва, котрих скрізь тиражують на телебаченні, вони намагаються спотворити сутність козацької традиції в Україні. І цих козаків-колаборантів, серед них багато тих, які просто зрадники є України ізначальні. Той самий Юрченко з Криму, котрий брав участь в захопленнях всіх, зокрема в захопленнях державних установ в Криму. Той е, саме Лисенко з Мелітополя, котрий, на, згідно з розслідуванням українських журналістів Запорізького телебачення, та він поздавав там велику кількість місцевих проукраїнськи налаштованих у козаків, в тому числі з місцевого середовища. І там ціла низка от таких пристосуванців, колаборантів, котрі поплюжать сутнісне ім'я козацтва. А Росія це використовує для того, щоб показати, що ось де козаки, а не ми, ті, хто в Україні по стороні українській. Для цього вони розкрутили жупел так званого фашизму, нацизму. Хоча найцікавіше, що в самих російських військах є такі відверто нацистські формування, як Русич, розумієте? Є відверто, от навіть оці ось всі маніпулювання з назвами полків серед військових формувань, котрі вони створили, гібридних військ, які зараз беруть участь в повномасштабному нападі на Україну. Був, зокрема, полк Платова. Але поряд із цим, імені Платова, такий полк був в часи Другої світової війни на стороні Третього рейха, гітлерівської Німеччини. Тобто той полк, який воював проти їхньої російської так званої священної корови, яку вони створили навколо перемоги великої так званої, де велич... все приписали собі. Не коаліція антигітлерівська перемогла начебто, а Радянський Союз, і навіть не Радянський Союз, а Росія устами Путіна. Що навіть без інших республік Радянського Союзу, де кожен четвертий українець загинув на війні, мобілізований в складі Червоної армії. Так от, окрім цього формування імені Платова, у них в складі вже регулярної російської армії є окреме формування Донське, і назву навіть придумали, Донське, Донське формування імені Щаденка, генерала Щаденка, котрий в роки вже Другої світової війни очолював Донський червоний корпус. Тобто у них уживаються дві пости, два формування. Одне, яке афішує свій зв'язок з радянською Червоною армією, а друге з формуваннями, які творилися на стороні Третього рейха.